Один законопроект стосується відновлення права працівників на загальнообов'язкове соціальне страхування в частині отримання санаторно-курортних послуг, лікування. У нас біля 3 мільйонів працівників із 9, які мають постійне робоче місце, працюють в шкідливих умовах праці і потребують постійної реабілітації, відновлення працездатності. Окрім того, щорічно на виробництві внаслідок травм і аварій ще від 7 до 12 тисяч працівників стають каліками або отримують професійні захворювання, і вони потребують особливої уваги і відновлення їх життєдіяльності і спроможності в подальшому бути суспільно корисними, в тому числі і в сфері трудових відносин. Цей законопроект, він за номером 2245, він повинен голосуватися сьогодні, і це було, власне, домовленості. За вчора відбувся третій раунд переговорів представників профспілок з керівниками парламентських фракцій за участю представників уряду. І є два законопроекти, які стосуються пенсіонерів, як тих, хто працює сьогодні і має право на отримання пенсії, так і тих, хто вже не працює, але отримали подарунок від уряду, від парламенту, коли вперше в історії пенсії стали оподатковуватися. Це один законопроект, це оподаткування пенсійних виплат. Причому, якщо ми дійсно розглянемо, за якою ставкою оподатковуються пенсії, то виявляється, що за ставкою втричі більше, ніж оподатковується бізнес, який отримує непогані, скажімо так, або багатомільйонні суми виплат в так званих формі так званих дивідендів. Тобто бізнесу все, а пенсіонерам податок. І один законопроект, який взагалі є закон, який прийнято взагалі, збудив і обурив всіх без виключення, в тому числі і політичні сили, що стали забирати з пенсії працюючого пенсіонера 15% на користь держави.